Як швидко створити закупівлю без використання електронної системи, якщо в ній наявна велика кількість номенклатурних позицій? Переходимо в розділ «Публічні закупівлі», «Створити закупівлю». Заповнюємо відповідні поля в розділі «Основна інформація». Далі переходимо до розділу «Номенклатура». Натискаємо кнопочку «Додати». Заповнюємо поля. Конкретна назва предмету закупівлі. Зазначаємо кількість товарів та одиницю виміру. Вказуємо основний класифікатор Д К та заповнюємо інформацію щодо місця поставки товарів. Також зазначаємо строк періоду поставки. Такі ж маніпуляції ми проводимо з кожною окремою номенклатурною позицією. Ми цінуємо ваш час та пропонуємо можливість значно пришвидшити і полегшити процес додавання номенклатурних позицій. У розділі «Номенклатура» натискаємо «Імпортувати з Excel». Перш за все завантажуємо файл форму для подальшої роботи з нею. Відкриваємо файл. Дана таблиця розділена на кілька розділів: лоти, номенклатури та умови оплати. Тобто вона є ідентичною розділам, які заповнюються безпосередньо на майданчику. Зверніть увагу, оскільки у нас закупівля без використання електронної системи, то ми працюватимемо тільки з розділом номенклатури. Отож, які будуть подальші дії? Нам потрібно заповнити стовпчики із поміткою «Обов'язкове поле» та, у разі необхідності, заповнити додаткові поля. В першу чергу заповнюємо стовпчик «Конкретна назва предмету закупівлі».
Проставляємо кількість товарів. Із випадаючого списку обираємо одиницю виміру. Зазначаємо класифікатор Д К. У разі необхідності зазначаємо додатковий класифікатор. Далі заповнюємо інформацію щодо умов постачання. За необхідності зазначаємо початок періоду поставки та обов'язково кінець періоду поставки у форматі дата, місяць, рік. Далі зазначаємо область поставки або місто, поштовий індекс, населений пункт ми зазначили та вказуємо адресу доставки. Всі обов'язкові дані ми внесли і можна зберігати файл та імпортувати його. Переходимо до нашої закупівлі. Натискаємо «Завантажити файл» та обираємо той, який ми щойно заповнили. Імпортувати. Очікуємо, доки йде синхронізація. Все. Ми бачимо, що всі номенклатурні позиції підтягнулись з відповідною для них інформацією. Далі заповнюємо інформацію про учасника-переможця та інформацію по договору. Натискаємо «Створити закупівлю».